Всім привіт! Радий вас знову бачити на каналі, це tgkapibara. Сьогодні ми почнемо третій епізод проходження Transport Fever. Сідайте зручніше, зробіть собі кавуську або чай та приємного перегляду. Так, я думаю, Борсих вже значно краще буде справлятися, ніж його попередник. Це видно по графам фінансів. Але, я думаю, до Капібаруса потрібен рух. Тому пропоную трошечки розширити тут у нас трекову систему, зробити двоколійку. Так, я вважаю, що виглядає непогано. Візьмемо зараз трошечки кредит. Малесенький. 1 мільйончик. Та. Думаю, можна просто скопіювати нашого капібаруса. І він буде капібарка. Такий брат. Чи сестра? Невідомо. Невідомо. Так. Сподіваюсь, обійдеться без аварій тут. Сподіваюсь, це спрацює. Якщо все ж таки лінія буде прибуткова, можливо, є сенс трошечки продовжувати сюди. Але, до речі, можна ж пустити машини. Чому я постійно забуваю про машини? Розширяємо.
Так, ну, я думаю, можна пустити десь 5 відразу. Нехай будуть зелененькі. Але там воно і а ні, коней не пофарбувало добре. Ну, чомусь на прев'ю, коли фарбуєш ось ці от, називаються правильно, постійно забув назву, carriage, то воно відображає, що воно фарбує коней теж. Але це брехня якась. Це точно брехня. Який у нас тут rate? 45. Production 60. Що так мало? 110. Ну, 55 повинно бути продакшену. Але нічого, я думаю, воно зараз вирівняється все. Так, я думаю, що також є сенс вже потрошечку пускати людей.
The one who makes the dead rise and become zombies.
Тому що Спілсбі у нас 408 населення вже.
Become zombies.
408. Я думаю, для того, щоб була ще більша потреба в тулзах, машинзах і так далі, потрібно трошки саме місто розвивати та його інфраструктуру. Я думаю, достатньо буде по одній лінії в одну сторону і одну в іншу. Так. Residential. Але, блін, не хотілося б, звісно, щоб у нас пересікалась ось ця транспортна лінія з публічною транспортна, логістична з публічною, ось. Така задача трошки непосильна. Можливо, є сенс тоді якось обмежити його рух. А у нас ці райони тоді взагалі не будуть доставатися. Ладно, зараз тут не такий сильний потік, щоб цим займатися. Так, я думаю, в одну сторону і по одній зупинці в іншу. Good.
Makes the dead rise and become zombies.
Become zombies.
Так, я думаю, Bus Local Spilsby супер. І тепер потрібно зробити зворотню, бо люди в дві сторони хочуть їздити. Так, але от як її назвати? Напевно, назву її тоді Bus Local Spilsby 2. Good enough. І давайте пустимо по одному стейджкоучу. На перший та на другий. Такі гарненькі, вони, я б сам на такому поїздив. О, тут уже пішли перші прибутки на fuel і. Скільки у нас тут rate? 46. Я шкода, правда, що тут немає ніякого місця, якому потрібен fuel прямо в близькості. Є, звісно, Broadstairs, але я думаю, це на майбутнє гарний варіант, щоб якось, може, через берег переправляти кораблем. Не знаю. Тому що зараз вести якось сюди машиною чи потяг пускати, це вбивство просто буде грошей. Будемо брати за будь-які бізнес-пропозиції. Я думаю, можна цю теж халявну взяти і почати пускати тут машинки. У нас, в принципі, є депо тут в Стратфорді, тільки я б тоді додав би, можливо, від нього доріжку. Якусь ось таку, наприклад. Так. Ой, а щось я тут тільки що дуже дороге зробив. Ой-ой-ой, 325 тисяч просто зникли. Так, ну і запустить пару машиночок. А точніше, скоріше за все, дві поки. Так, але єдине, що мені не подобається пускати каміння на цеглу, це тому, що тут співвідношення один до одного і якось особливо багато не пустиш. Менше машин, менше грошей. Це мені не подобається. А от, блін, як мені подобається ось ця лінія, звісно, це прям гарно. 212 тисяч прибутку чистого. Просто з того, що мужички возять і туди, і назад. Я вже прям чекаю перші машини. Тому що на оце от 18 км на годину це прям страшно. Це прям страшно.
Так, ну, гроші трошечки з'явились. Я думаю, варто додати ще дві точно. А на одну не вистачає прям капельку. Будь ласка. Дякую, гра. Так. Давай, я в тебе вірю. Я в тебе вірю. Загалом, якщо подивитися на нашу фінансову ситуацію, зараз не все так погано. Уже дорожні маршрути дають прям сильний прибуток. Звісно, maintenance теж неприємний. 400 тисяч, напевно, в цьому місяці буде теж, навіть трошечки більше, 405, можливо. Railroad якось так періодично щось дає, періодично забирає, але я вважаю, що це гарна перспектива на майбутнє. Капібара з цим явно впораються. А поки я пошукаю ще один варіант, де можна зробити лінію. Думаю, саме настав час, щоб запустити свої перші кораблі. Але для цього треба буде трошечки ще грошей. Думаю, буде непоганий варіант пустити на переробку нафту звідси аж сюди. Єдиний мінус в цьому, що будемо повертатися назад пустим. Це мені не подобається. Але треба спробувати. Кораблі штука не дешева. Тому придеться взяти ще кредит. Боже, я такі мінуса зараз піду, це просто жах. Зороастр. Давайте зробимо його якимось сіреньким. Мені подобається сіренький. І зробимо для нього лінію. Нафта на переробку. Я сподіваюся, він тут пропливе. Так, де наш Зороастр? А, він не скаржиться. Тоді все good. Так, якось ми його назвемо. Давайте Ship. Oil. Що це у нас? New Market to Long Right. Ну, давайте це буде New Market. Ми ж все-таки відправляємо звідти. Єдине, про що я не подумав, що він перший раз піде голяком. Треба розвертати.
Так, цікаво, скільки ж грошей нам принесе цей Зороастр. Я сподіваюся, що багато, тому що я думаю, скоро настане час, коли потрібно буде повертати всі кредити вже. Бо ось цей loan interest 80 тисяч кожного місяця мені не подобається взагалі. Він, по суті, перекриває у нас цілу лінію. Так. Скільки це? 320 тисяч. Супер, супер. Я думаю, можна сміливо тоді пускати ще одного. Це буде наш moneymaker на початку. Ой, закривається якийсь industry, я не побачив який. Ага. Ну, шкода, був добряком. Нічого не поробиш. Так, а машинка у нас тут, я думаю, саме час ще більше масштабувати їх. Бо у нас тут вже потреба в Спілсбі 125. 125. А ми виробляємо тільки 102 планочки, відповідно, зовсім трошки інструментів. Я думаю, можна докуповувати машини, як тільки зараз з'являться гроші. А вони якраз зникли. Дуже неприємно. Дуже неприємні люди. Так. Я думаю, можна rate десь вирівнювати під 250. Але це не точно. Ой, у нас тут ще й люди чекають так довго на зупинці. Ну, це Київ. Це чисто Київ. І трамваї запізнюються. О, ні, я знаю, це маршрутка на Лісовій. Це на Бровари. Так, гроші нам трошки повернули. Я думаю, можна все ж таки добивати 250 рейта. Ще трішечки. Ще трішечки. Давай. 240, я думаю, достатньо. Відповідно, треба тоді кінцевий маршрут трошечки покращити. Додати пару машинок. І далі 125, що було? 102. 102 на скільки ще раз тут? 102 на 239. Ну, непогано.
Кораблі все-таки дають про себе знати. Прибутку явно набагато більше, ніж витрат. 440 тисяч, 450 тисяч плюсу. Йой. Ну, я думаю, на такі гарні ноти можна і завершувати, друзі. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам цей епізод сподобався. Гарного дня. Та що хай вам щастить.